Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Пропоную розібратися в цій темі на прикладі тортика. І так, у нас є тортик, і ми його порізали на вісім рівних частин. Тоді кожна частинка тортика – це буде одна восьма у вигляді звичайного дробу. Розглянемо першу ситуацію. У вас є три шматочки цього торта. І вам друг дав ще один шматочок. Скільки у вас буде шматочків? Вірно, чотири. Як ми можемо це записати у вигляді звичайних дробів? Ось у вас було три шматочки торта. Це три восьмих. Друг дав вам один шматочок, одну восьму торта. І в результаті у вас є чотири шматочки, чотири восьмих. Правило номер один. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми маємо додати їхні чисельники, а знаменник залишити незмінним. Наш приклад. три восьмих додати одну восьму, додаємо чисельники, три додати один буде чотири. Записуємо чисельник, а знаменник залишаємо незмінним вісім. Розглянемо другу ситуацію. У вас було три шматочки торта цього, і ви один шматочок з'їли. Скільки у вас шматочків залишилось? Ну, звісно, два. Як це буде виглядати у вигляді звичайних дробів? Три шматочки – це три восьмих. З'їли один шматочок – одну восьму. Залишилось два шматочки. Дві восьмих. Правило номер два. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, ми маємо від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити незмінним. Наш приклад. три восьмих відняти одну восьму. Від чисельника першого дробу трієчки віднімаємо чисельник другого дробу одиничку, буде двієчка, записуємо в чисельник. А знаменник залишаємо незмінним вісім. Результат дві восьмих. Давайте перейдемо до практики.
І так, перший приклад. сім п'ятнадцятих додати два п'ятнадцятих. Додаємо чисельники. сім додати два буде дев'ять. Записуємо чисельник. А знаменник залишаємо незмінним п'ятнадцять. Результат дев'ять п'ятнадцятих. Наступний приклад. дев'ять сорок третіх додати одинадцять сорок третіх. Додаємо чисельники. дев'ять додати одинадцять буде двадцять. Записуємо чисельник. А знаменник залишаємо незмінним сорок три. Результат двадцять сорок третіх. Наступні приклади. п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих. Додаємо чисельники. п'ять додати вісім буде тринадцять. Записуємо в чисельник тринадцять. А знаменник залишаємо незмінним тринадцять. Пам'ятаєте, чому дорівнює дріб, в якого чисельник дорівнює знаменнику? Молодці. Одиниці. Записуємо. Наступний приклад. вісім одинадцятих додати п'ять одинадцятих. вісім додати п'ять буде тринадцять. Записуємо в чисельник тринадцять, а знаменник залишаємо незмінним одинадцять. тринадцять одинадцятих. Цей дріб неправильний. Чисельник більше за знаменник. Тоді ми маємо виділити цілу частину. Скільки разів одинадцять поміститься в тринадцять? Вірно, один цілий раз. Записуємо один. Далі. Від чисельника тринадцять маємо відняти одинадцять. Це буде двієчка. Записуємо чисельник двієчка. А знаменник залишається незмінним одинадцять. Результат одна ціла і дві одинадцяті. Наступний приклад на віднімання. п'ять сьомих відняти чотири сьомих. Від чисельника першого дробу маємо відняти чисельник другого. п'ять відняти чотири буде один. Записуємо чисельник. А знаменник залишаємо незмінним сім. Результат одна сьома. Так, далі рухаємось. дев'ять тридцять п'ятих відняти одну тридцять п'яту. Від чисельника першого дробу дев'ятки віднімаємо чисельник другого, одиницю. Буде вісім. Записуємо в чисельник вісім. А знаменник залишаємо незмінним тридцять п'ять. Буде вісім тридцять п'ятих. Наступний приклад. сорок дві сорок сьомих відняти сорок дві сорок сьомих. Чисельник першого дробу сорок два, віднімаємо чисельник другого сорок два. Буде нуль. Записуємо в чисельник. Знаменник залишаємо незмінним сорок сім. нуль сорок сім. Значить, у нас не залишилось жодного шматочка. Значить, це дорівнює нулю.
Наступний приклад. сорок дві сто одинадцятих відняти тридцять одну сто одинадцятих. Від чисельника першого дробу сорок два віднімаємо чисельник другого тридцять один. Буде одинадцять, записуємо в чисельник одинадцять. А знаменник залишаємо незмінним сто одинадцятих. Результат одинадцять сто одинадцятих. А на десерт у мене для вас є домашнє завдання. У вас є торт, і ви його поділили на шість рівних частин. Дві частинки торта з'їли ви, а одну частинку з'їла мама. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку частину торта разом з мамою ви з'їли. До зустрічі на наступному уроці!